Усім привіт! Мене звуть Надія і це мій блог про body-soul позитив. У ньому я буду розповідати про свій шлях до кращого здоров'я фізичного, психологічного, душевного та духовного. Одразу попереджаю, все, що я роблю, я роблю під свою відповідальність. Те, що може спрацювати для мене, може не спрацювати до вас. Тож зверніться до лікаря чи іншого фахівця. Будьте обережні та бережіть себе. Тож чому ми сьогодні тут зібралися? В мене є план. А точніше, в мене є оцей щоденник. Непростий. В ньому я описую від своїх планів на сьогодні до планів на майбутнє. А також свій стан вранці, ввечері, свої рутинні справи, а також е, ритуали та розвиток. Також є тут спорт та харчування, але не просто. Він залежить від мого жіночого циклу, від всіх чотирьох фаз. І в кожній фазі описано, який стан я можу відчувати, а також е, які напої чи продукти рекомендовано споживати у цей період, і фізична активність, яка може добре повпливати на моє здоров'я. Тож, моя ідея в тому, що я буду створювати план, як покращити своє здоров'я, підбирати інструменти, використовувати їх, деякі можуть спрацювати, якісь ні, також чи щось я робила, чи не робила, і мої проміжуточні результати. Це буде все спаковуватися, і я сподіваюся, я буду ділитися на Ютубі як мінімум раз в місяць. Тож, якщо вам цікаво, а я сподіваюся, вам буде цікаво, обов'язково поставіть лайк цьому відео, напишіть коментар, підписуйтесь та слідкуйте за оновленнями. Муа!